Привіт! З вами Алан Блек. Сьогодні ти дізнаєшся двадцять п'ять цікавих фактів про Романа Рейнса. Перед тим як ми розпочнемо, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Наша мета – тисяча сто підписників на каналі, і з вашою підтримкою ми зможемо її досягти. Факт номер один. Перед тим як стати професійним реслером, Роман Рейнс мав перспективну кар'єру в американському футболі. Він грав на позиції захисника в команді Georgia Tech Yellow Jackets під час навчання у коледжі. Після завершення навчання його підписали команди ен еф ел Minnesota Vikings та Jacksonville Jaguars, хоча він не закріпився в жодній з них. Факт номер два. Роман Рейнс походить з відомої сім'ї Аноа'ї, яка має глибокі коріння в реслінгу. Його батько Сіка Аноа'ї та дядько Афа Аноа'ї відомі як команда Дикі Самоанці. Також він є дворідним братом таких зірок, як Двейн Рок Джонсон, Йокозуна, Рікіші та брати Усо, тобто Джей Усо і Джиммі Усо. Факт номер три. У віці двадцять два роки Роману Рейнсу виявили лейкемію. Він подолав хворобу у дві тисячі сьомому році, але в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року оголосив про її рецидив, що змусило його тимчасово залишити WWE. У лютому наступного року він повідомив про ремісію та повернувся до активних виступів. Факт номер чотири. Окрім реслінгу, Роман Рейнс спробував себе в акторстві. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він знявся разом зі своїм дворідним братом Двейном Джонсоном у фільмі «Форсаж. Гоббс та Шоу». Також він знявся у фільмі «Неправильне місце» та озвучував персонажів у анімаційних проектах. Факт номер п'ять. Роман Рейнс одружений з Галіною Бейкер, з якою познайомився під час навчання Джорджа Тек. Факт номер шість. Роман Рейнс має велике самоанське татуювання, яке покриває його праву руку та груди. Це татуювання символізує його самоанську спадщину та особисту історію. Факт номер сім. Роман Рейнс дебютував у основному ростері WWE вісімнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року на шоу Survivor Series як член фракції «Щит» разом з Діном Емброзом та Сетом Ролінсом. Факт номер вісім. Роман Рейнс активно бере участь в благодійних заходах, зокрема співпрацює з організацією Make-A-Wish Foundation, допомагаючи здійснювати мрії дітей з серйозними захворюваннями. Факт номер дев'ять. Роман Рейнс став обличчям відеоігри WWE два кей двадцять п'ять, що підкреслює статус у компанії та популярність серед фанатів. Факт номер десять. Роман Рейнс має широкий музичний смак, віддаючи перевагу як року, так і хіп-хопу. Серед його улюблених виконавців це Metallica, Jay-Z та Tupac. Факт номер одинадцять. Роман Рейнс дебютував у W W E у дві тисячі десятому році під іменем Роман Лікі у промоушені Florida Championship Wrestling F C W, що пізніше стала відома як N X T. Факт номер дванадцять. Хоча Роман Рейнс став ключовим членом фракції Щит, спочатку планувалось, що третім учасником буде Кріс Хіро, в W W E Касіус Оно. Однак керівництво W W E вирішило включити Рейнса замість нього. Факт номер тринадцять. На Royal Rumble дві тисячі чотирнадцятого року Роман Рейнс встановив новий рекорд, усунувши дванадцять суперників у матчі, перевершивши попередній рекорд Кейна у дві тисячі другому році з одинадцяти усунень. Факт номер чотирнадцять. У тому ж самому році Роман Рейнс став наймолодшим рестлером, який отримав премію Слемі у категорії Суперзірка року у віці двадцять вісім років. Факт номер п'ятнадцять. Незважаючи на поразку, Роман Рейнс називає свій матч проти Брока Леснера на WrestleMania тридцять один своїм улюбленим. Факт номер шістнадцять. Роман Рейнс зізнається, що в дитинстві його кумиром був Брет Хітмен Харт, і він мріяв отримати його фірмові рожеві окуляри. Факт номер сімнадцять. Перед початком кар'єри в реслінгу Роман Рейнс встановлював офісні меблі разом зі своїми кузенами, братами Усо. Факт номер вісімнадцять. Перед дебютом у основному ростері W W E Роман Рейнс пройшов інтенсивні тренування під керівництвом Террі Тейлора, що допомогло йому підготуватись до виступів на високому рівні. Факт номер дев'ятнадцять. У дві тисячі двадцять четвертому році Роман Рейнс встановив новий рекорд, ставши учасником мейн-івенту WrestleMania в дев'яте, перевершивши попередній рекорд Халка Хогана, який був вісім разів. Факт номер двадцять. Роман Рейнс обожнює фільми Marvel і називає Тор і Залізну людину своїми улюбленими героями. Факт номер двадцять один. У дві тисячі двадцять третьому році Роман Рейнс став обличчям спортивного напою Сі чотири, що просувався серед спортсменів і фанатів фітнесу. Факт номер двадцять два. Роман Рейнс є фанатом серії Call of Duty і часто грає онлайн у вільний час. Роман Рейнс навіть брав участь у благодійних геймерських турнірах. Факт номер двадцять три. До того, як стати суперзіркою W W E, Роман Рейнс працював моделлю для Nike.
у рамках студентської спортивної кампанії. Факт номер двадцять чотири. Роман Рейнс в одному з інтерв'ю зізнався, що на початку своєї кар'єри мав великий страх виступати на мікрофоні. Він багато працював над ораторськими навичками. Факт номер двадцять п'ять. Це останній. Роман Рейнс є на другому місці з моїх улюблених рестлерів W W E. Перше місце – це Джон Сіна, а третє місце – це Джефф Харді. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, який факт ви знали, а який ні. Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ви були на каналі Алан Блек, дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.